Друзі, всім привіт! Мене звати Катя Желєзна, я автор школи таргету номер 1 в Україні. За 3 роки мій курс пройшло понад 1000 учасників, і наразі кожен другий успішний таргетолог, якого ви бачите в Інстаграм, це мій учень. Сьогодні я постараюсь вам в максимально короткому відео, простими словами пояснити, що таке таргет, хто такий таргетолог, чим він займається, які його обов'язки і кому підійде ця професія. Отож, поїхали. Таргетована реклама – це хитра реклама, яка показує вам саме ті товари або послуги, в яких ви в даний момент часу максимально зацікавлені. Уявіть собі, що ви заходите в торговий центр, де дуже багато магазинів, дуже багато різних товарів, і ви собі ходите, блукаєте, дивитесь, що вам сподобається. Так от, таргетована реклама, вона показує вам не все підряд, вона показує вам те, що може вас зараз потенційно цікавити. І кожен з вас, я думаю, пригадує такий випадок, коли ви в якийсь момент часу ставали зацікавленими в певному товарі. Наприклад, ви вирішували, що ой, мені потрібна піжама для сну, щось в мене не вистачає там новенької піжами. Ви заходите в Інстаграм, вбиваєте в Інстаграм пошуку слово піжама, заходите на декілька магазинів, дивитесь, там щось переглядаєте, виходите, і буквально через 5-10 хвилин вас починає атакувати реклама, рекламні оголошення з різними піжамами різних магазинів, різних брендів, різних виробників. Саме так працює таргет, саме так працює таргетована реклама. Вона показує певний товар чи послугу не всім підряд, да, а тим людям, які можуть в ній бути максимально зацікавлені. І Фейсбуку це вдається за рахунок того, що він дуже багато про нас знає. Алгоритми Facebook знають про нас більше, ніж наші друзі. Вони знають, який товар ми дивимося, на які магазини заходимо і скільки часу ми там проводимо. Вони знають, що ми шукаємо в Інстаграм-пошуку, вони знають, на які ми сайти заходимо, вони знають, які ми відео дивимось і як довго. Тобто все-все-все про наші інтереси, про нашу поведінку онлайн, про те, що нас цікавить, Facebook-алгоритми знають. Саме завдяки цьому таргетологам вдається налаштовувати рекламу в соціальних мережах, ми говоримо зараз про Facebook, Instagram, і показувати її не всім підряд, а тим, хто потенційно може бути зараз зацікавлений в цьому товарі чи послузі. Уявіть собі, що до таргетолога заходить на ведення магазин весільних суконь. І чи є сенс показувати рекламу весільних суконь всім підряд, всім жителям країни, чоловікам, всім підряд жінкам, студенткам, пенсіонерам, дітям і так далі? Ні, це буде неефективне витрачання грошей, бо поки ти будеш показувати рекламу і витрачати, і платити за покази всім підряд, ти ледве-ледве десь там хаотично попадешся людині, якій в даний момент цікава весільна сукня. І є сенс показати цю рекламу тільки тим жінкам і дівчатам, які в даний момент часу готуються до весілля, і їм ця сукня зараз потрібна.
І Facebook-алгоритми про це знають. Так? Тобто, ну, скоріше за все, якщо ми готуємось до весілля, ми почнемо там заходити на якісь весільні пабліки, ми почнемо шукати собі організатора весілля, ми почнемо шукати ще якісь там весільні туфлі і тому подібне. І Facebook зрозуміє, що ця людина зараз готується до весілля, і тому їй потенційно може бути зараз цікава і сукня. І покаже вам рекламу весільної сукні. І допоможе клієнту, тобто бізнесу, магазину весільних суконь, показати цю рекламу цій жінці таргетолог, тому що таргетолог налаштовує рекламу і робить такі точні налаштування, щоб цю рекламу побачила саме та людина, яка потенційно може зараз цю товар чи цю послугу купити. Якщо до таргетолога заходить на ведення проект, наприклад, школа підготовки до ЗНО, чи є сенс показувати таку рекламу всім підряд? Ні, бо до ЗНО готуються тільки діти певного віку, а також їх батьки, які можуть підшукувати курси підготовки до ЗНО. Якщо до таргетолога заходить на ведення клієнт такий, як дитячий садок, приватний дитячий садок, чи є сенс показувати рекламу всім підряд? Ні, потрібно буде показати рекламу батькам певного віку. Тобто під кожен проект, який заходить до таргетолога, є своя цільова аудиторія. Потенційно, гіпотетично можуть бути декілька сегментів, хто може бути зацікавлений в цьому товарі чи послузі. І таргетолог має протестувати, показати рекламу кожному з цих сегментів і потім зрозуміти, який сегмент купує краще, який приносить більше грошей. І взагалі головна задача таргетолога – це дійсно показати рекламу точечно, не всім підряд, а націлитись, да, таргет з англійської перекладається як ціль, націлитись на той сегмент аудиторії, який потенційно зацікавлений в цьому товарі або послузі. А як вимірюється ефективність роботи таргетолога? Да? Який вимір? Ефективність таргетолога вимірюється в тому, що клієнт заробив більше, ніж витратив на рекламу. От і все. Тобто, якщо клієнт виділив на рекламу $500, на те, щоб цю рекламу показати, да, цільовій аудиторії, то значить за місяць, за який він витратив $500, він має заробити більше. В ідеалі, там, хоча б в декілька разів, якщо сюди ще доплюсувати зарплатню таргетолога, да, ці всі витрати, тобто він має заробити більше, ніж витратив. От і все мірило ефективності роботи таргетолога. І чим більше ти окуповуєш клієнту рекламу, тим кращий ти таргетолог, тим кращий в тебе вийшов кейс, да, результат твоєї роботи. І взагалі цікавий факт, от назва професії таргетолог, вона існує тільки в пост-СНГ країнах. Тобто ми кажемо таргетолог, але в інших, в західних країнах, в США, наприклад, ця професія називається по-іншому. Вона називається Ads Specialist, тобто спеціаліст з реклами.
Якщо спеціаліст налаштовує рекламу тільки в Facebook, Instagram, це може називатись Meta Ads Specialist, да, бо Meta – це компанія, яка володіє Facebook і Instagram. І рекламу в Facebook та Instagram ми налаштовуємо в одному рекламному кабінеті. Просто можемо обирати, показати рекламу і в Facebook, і в Instagram, чи тільки, наприклад, на одній площадці. І в західних країнах ця професія може називатись також PPC-спеціаліст, Pay Per Click спеціаліст. Але це вже трошечки ширше поняття, і PPC-спеціаліст, на відміну від таргетолога, він ще й вміє налаштовувати рекламу не тільки в Facebook, Instagram, а хоча б ще мінімум ще на якійсь площадці, наприклад, контекстну рекламу в Google, або рекламу в LinkedIn, або рекламу в TikTok. Тобто це спеціаліст, який володіє інструментами рекламними на різних площадках. А таргетолог – це спеціаліст, який налаштовує рекламу тільки в Facebook, Instagram. До речі, в минулому, коли я починала свій шлях, я була саме PPC-спеціалістом. Тобто я могла брати собі клієнтів як на таргетовану рекламу Facebook, Instagram, так і на контекстну рекламу в Google, яка працює зовсім по-іншому, але сьогоднішнє наше відео не про це. Але з часом я зрозуміла, що все ж таки в нашій країні, в Україні, навичка налаштовувати таргетовану рекламу, вона більш затребувана. І взагалі така послуга, як ведення таргету, вона в рази в рази затребуваніша. В нас в Україні є така сформована звичка, ми багато купуємо в Інстаграм. Ми довіряємо Інстаграм-магазинам, ми можемо через Директ дуже-дуже багато чого замовляти і купувати. В Європі, в США не так. Там багато купують на сайтах, так? І тому там у кожного бренду, у кожного магазину є сайт, і реклама ведеться зачасту на сайт. Тобто ми можемо показувати рекламу в соціальних мережах, але вести її на сайт, бо люди там купують. В нас дуже багато всього замовляється через Дірект, і в нас просто тисячі бізнесів, малих, середніх, вони продають тільки через Інстаграм, тобто в них взагалі немає сайту, тому в нас таргет більш затребуваний. Де ж може працювати таргетолог? Дивіться, я навчаю тому і топлю за те, щоб працювати таргетологом на фрілансі. Звісно, бо це дає тобі необмежені можливості, да? Тобто повну свободу. Працюй собі вдома, працюй в будь-якій точці світу і веди багато клієнтів одночасно. Тобто великий потенціал доходу, адже один клієнт на таргеті в Україні – це 300-500 доларів. І от рахуйте собі, що таргетолог може спокійно вести і 5, і 10 проєктів, і навіть більше. Я вела 20 проєктів одночасно. І, звісно, це повна свобода, повний контроль над своїм життям. Ти сам собі начальник, ти сам обираєш, з ким працювати, з ким не працювати, який чек поставити за свої послуги і тому подібне. Тобто це максимально можливості для того, щоб кайфувати від своєї професії, жити найкраще життя і підлаштовувати роботу під життя, а не навпаки. Але є й інші варіанти. Наприклад, якщо ви взагалі не бачите себе на фрілансі або розумієте, що вам буде дуже складно, є такі люди, знаєте, які От вони можуть працювати тільки в наймі. Тобто їм потрібно, щоб їм хтось давав готових клієнтів, щоб їм давали готові задачі, щоб над ними стояли, і їм важко діяти самостійно. Да? Бо фріланс – це все ж таки робота на себе. Да? І треба самому генерувати клієнтів, звісно, самому з ними вести комунікацію. Тобто це вже такий більший рівень відповідальності, але заробітки значно-значно вищі. Але якщо, наприклад, ви відчуваєте, що це взагалі не про вас, що вам треба давати готових клієнтів і ставити задачі і за вами перевіряти, тоді для вас робота в штаті компанії або робота в агенції. Тобто ви можете як таргетолог влаштуватись в рекламну агенцію, да? Тобто там клієнтів вам будуть давати, тому що сама агенція буде генерувати клієнтів, вам потрібно їх просто вести. Але, звісно, там вже у вас є керівництво, яке буде вирішувати, яку зарплатню ви будете отримувати. Да? Тобто ви будете з клієнта отримувати не повну суму, яку він платить агенції, а якусь частинку. Да? І це справедливо, бо ця агенція цього клієнта привела. Якщо ви не вмієте генерувати клієнтів, цей варіант може бути для вас. Або ж ви можете влаштуватись в штат компанії таргетологом. Ну от просто як класично ви влаштовуєтесь на якусь офісну роботу, приходите на співбесіду, там на бухгалтера, чи на юриста, чи на менеджера з продажу, так само ви можете влаштуватись таргетологом. Багато компаній просто розміщують вакансії таргетолога на Work.ua, та, чи на роботу UA. І, наприклад, вони не хочуть працювати з підрядниками, вони не хочуть працювати з агенціями, вони хочуть, щоб був спеціаліст в команді таргетолог, який буде приходити, наприклад, кожен день в офіс чи декілька разів на тиждень, щоб вони його бачили, да, щоб контролювали його роботу, щоб він працював тільки на їх проект, тільки з їх проектом. Да. Такий варіант теж є. І ви теж можете влаштуватись таргетологом в штат компанії. Звісно, тут мінуси, те, що у вас буде якась фіксована зарплатня, так? На фрілансі ви зможете заробляти набагато, набагато більше, але, звісно ж, це вже такий фріланс для тих, хто готовий діяти, да? Хто готовий працювати з клієнтами самостійно. Взагалі я топлю за фріланс, і більшість моїх учнів, ті, які закінчують курс, вони працюють на фрілансі, більшість. Але є деякі учні, які кажуть, що ні, от я не можу, я не вмію закривати клієнтів, ну це взагалі не моє. Тобто я не хочу їх навіть шукати, я хочу піти собі в агенцію, щоб мені дали готових клієнтів і теж там кайфувати від своєї роботи, тому що, в принципі, навіть в рекламних агенціях дуже часто такий формат роботи, що все одно спеціалісти працюють з дому. Да? Рідко коли в агенціях прям треба їздити кожен день. Ні, частіше за все таргетологи теж працюють з дому, але просто обмежений дохід, і це справедливо, да? Тому що хто приводить клієнта, того і тапки. Давайте поговоримо про те, які обов'язки є в таргетолога. Дивіться, обов'язок таргетолога номер 1 – це підготувати рекламний кабінет до запуску реклами. Коли до вас, як до таргетолога, будуть заходити проекти наведення, при умові, що ви пройшли моє навчання і ви знаєте, як має виглядати ідеально кабінет для того, щоб можна було з нього запускати рекламу і не боятись блокувань, то вам потрібно буде зробити деякі дії, щоб налаштувати цей кабінет. Бо дуже часто, коли Підприємці там намагаються щось налаштувати самі, десь там щось подивились на Ютубі чи в якомусь курсі дали два уроки, да, і в них немає цілісного розуміння взагалі всіх процесів, і в них рекламний кабінет не налаштований і часто трапляються блокування. Тому налаштування кабінету – це номер один обов'язок. Другий обов'язок – це, звісно ж, підготувати рекламні матеріали до запуску реклами, тобто таргетолог відповідає за те, що буде в рекламі. От саме ця картинка, оце відео, що там написано. В цілому рекламна комунікація – це те, за що відповідає таргетолог. І у вас може виникнути таке питання. Таргетолог повинен робити дизайн от рекламних макетів чи відео, от саме те, що бачить людина в рекламі. Не обов'язково. Звісно ж, в ідеалі це має робити дизайнер. І у великого бізнесу буде в штаті дизайнер, якому таргетолог просто ставить технічне завдання, а дизайнер вже виготовляє рекламний макет або рекламне відео. Але оскільки в нас дуже багато малого бізнесу, да, дуже багато малих магазинчиків, які запускаються в Інстаграм, і їх бюджет обмежений, да, і вони не можуть собі поки що дозволити дизайнера, то дуже часто таргетологам доводиться, і це нормально, робити дизайни самостійно. Тим більше зараз є прості додатки, прості програми з шаблонами, куди ти просто можеш підставити своє відео або фото, додати текст, і в тебе буде готовий рекламний макет, я цьому вчу. Тому нічого складного тут немає. Більшість таргетологів вміють це робити самостійно і делегують дизайн в той момент, коли в них стає багато клієнтів, великий заробіток, і вони розуміють, що мені вже немає сенсу витрачати час на дизайн макетів, бо є спеціалісти, які зроблять це краще, і я просто дам їм малесенький відсоток від того, що я заробляю, заплачу дизайнеру за те, що він зробить це краще. Але в цілому от відповідальність за те, що люди будуть бачити в рекламі, да, от за рекламні матеріали, вона на таргетологу, він має це підготувати. Це обов'язок номер 2. Третій обов'язок – це, звісно ж, запустити рекламу, зробити точні налаштування, провести якісне тестування різних гіпотез для того, щоб ми показали максимально привабливо наш товар або послугу тим людям, які можуть потенційно бути зараз в ній зацікавлені і готові зробити цільову дію. Наприклад, написати нам в Дірект, залишити заявку або ж купити. Наступний обов'язок таргетолога – це контролювати та оптимізувати рекламу. Тобто аналізувати, які результати вона приносить, чи потрібно внести якісь правки, чи потрібно ще щось протестувати, як можна знизити вартість цільової дії, наприклад, заявки, як можна збільшити їх, не збільшуючи рекламний бюджет. Тобто, простими словами, це є оптимізація. Тобто, як я ще можу поколупатись в цих налаштуваннях і що ще зробити, щоб на той бюджет, який мені клієнт дав, я йому дав ще кращий результат. І, звісно ж, таргетолог також повинен слідкувати за трендами, тестувати регулярно нові гіпотези. Це не займає багато часу, але це те, що має робити таргетолог. Тобто тримати руку на пульсі і намагатись клієнту, навіть якщо результати задовільняють, намагатись протестувати ще якісь гіпотези, які можуть потенційно дати ще кращий результат.
І також таргетолог повинен комунікувати, спілкуватися з клієнтами. Звісно, це не кожен день, але, наприклад, звітність точно має бути. Звітність раз на місяць чи звітність раз на 2 тижні, коли ви надсилаєте клієнту звіт по роботі, що ось ми стільки витратили, ось стільки ми отримали. Простими словами, ви показуєте клієнту, куди пішли його гроші. Отож, давайте поговоримо про те, кому підійде професія таргетолога. Насправді, професія таргетолога підійде абсолютно будь-якій людині, яка хоче працювати вдома, працювати в будь-якій точці світу, багато заробляти і кайфувати від своєї роботи. Тому що ця професія, вона і не потребує якихось математичних здібностей, да? Це робота по зрозумілим шаблонам, по зрозумілим алгоритмам. І вона не потребує якоїсь творчості, творчих задатків. Бо якщо ми говоримо про інші онлайн-професії, такі як SMM-спеціаліст, графічний дизайнер, веб-дизайнер, рілсмейкер, відеомейкер, всі ці професії потребують багато творчості. SMM-нику треба кожного дня прокидатись і вигадувати, що сьогодні такого креативного зробити для клієнта, який допис написати, який сторітел зробити. Тобто це професія, де ти маєш бути від природи насправді творчим. І дуже часто, коли люди йдуть в цю професію, не маючи цих природних задатків, тяги до творчості, вони потім просто не стають експертами в цій сфері. Тобто можуть вони навіть вести там одного-двох клієнтів, але вони самі розуміють, що майстрами в цій професії їм не стати, бо вона потребує деяких природних задатків. Таргетинг не потребує якихось природних задатків. Будь-хто може опанувати цю професію. І творчість в ній мінімальна. Так? Тобто це переважно робота по алгоритмам, по шаблонам, по зрозумілим діям. Які переваги цієї професії? Перша перевага – це, звісно ж, можливість працювати вдома, тобто брати проекти і працювати вдома. Друга перевага – це можливість працювати з будь-якої точки світу. Третя перевага – що ця робота не потребує великої ручної роботи, але потребує якісних знань. Тобто таргетолог дійсно може вести багато проєктів і за рахунок цього багато заробляти. Середня вартість місячного ведення таргету по Україні – це 300-500 доларів. Якщо ви будете вести закордонні проекти, це буде вже більше. Але навіть 300-500 доларів помножте на 5-10 проєктів, які абсолютно спокійно може вести таргетолог, це дуже високий дохід, враховуючи те, що ти можеш працювати сам, без команди, без агенції, ти не ризикуєш нічим, да? Тобто це не професія, де ти як в підприємництві маєш там щось вкласти, дуже багато чого, грошей, сил, і там не знаєш, чи це окупиться чи ні. Це професія з швидким стартом. Заходь на навчання, за 2 тижні ставай таргетологом і відразу починай заробляти. Тобто в тебе вже все буде необхідне для того, щоб брати клієнтів і давати їм потрібний результат, при цьому працювати вдома, працювати з ліжечка, працювати, наприклад, тоді, коли тобі зручно, можеш цілий день займатися своїми справами і працювати тільки ввечері 1-2 годинки на день. Тому це професія мрії, професія, яку колись обрала я, і якби зараз повернутися на 4 роки тому, я би знову її обрала. Я вважаю, що немає аналогів на ринку, які дають такі можливості, такі можливості свободи і такі можливості заробітку. І якщо вам відгукується ця професія, якщо ви хотіли би спробувати себе в ній, то, звісно ж, заповнюйте анкету перед запису, яка буде в описі до цього відео, І вступайте в нашу школу таргету в найближчий потік. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео, напишіть в коментарях, як вам воно, підпишіться на канал і до зустрічі в нових відео.